Слава Україні! Сьогодні хочемо зняти тест в ґрунті прилада Фортуна С, виготовленого в майстерні Новий Горизонт. Включаємо прилад. Так, тест будемо проводити на такому тестовому майданчику, який я нещодавно зробив. Там є відео у нас на каналі, як робився цей майданчик. І по налаштуваннях. Частота тут чотирнадцять кілогерц, сенс, тобто бар'єр, можна сказати. Зараз одиничка виставлений, фільтр імпульсних помех нуль. Так, ну і таке, що на глибину впливає, це також гейн сім і струм в катушці дев'яносто міліампер. Отже, перевіримо. Зараз ніякої цілі там немає. Ось прилад мовчить. На ціль є сигнал. На ціль буде ось такий римський срібний динарик. Давайте його на двадцять сантиметрів спробуємо. Давайте на п'ятнадцять для початку. Як прилад справиться. Тут чіткий сигнал V D I. Без розброса п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. Так, далі двадцять сантиметрів динарик. Теж чіткий сигнал. Ну, трошки більший розброс V D I, там п'ятдесят два, сорок п'ять, п'ятдесят вісім і двадцять п'ять сантиметрів. Ну, тут ледве-ледве зачіпляє. Практично нема сигналу. Ну, такий, можливо, хтось такі сигнали копає. Далі давайте п'ять копійок ес ер ес ер до реформа. На двадцять п'ять сантиметрів для початку. Ну, тут чіткий сигнал. Прилад нормально бачить, звичайно. Давайте трішки глибше на тридцять сантиметрів.
Тут, так, якщо чітко націлю, то більш-менш щось ловить, але ну, дуже нечіткий сигнал. Я думаю, тридцять п'ять сантиметрів навіть перевіряти не будемо. Далі, золоте кільце ось таке. Всі хочуть знайти золото, тому тестимо і таку ціль. Ось двадцять п'ять сантиметрів. Тут чіткий сигнал, чуємо. І тридцять сантиметрів спробуємо. Також. Тут переважно в чорне закидаємо. Фортуна, вона більше розрахована для легких ґрунтів, а тут такий середньої важкості ґрунт. Отже, наступна ціль це буде Катькин п'ятак. Ось такий. Спробуємо на тридцять сантиметрів почнемо. Далі буде видно. Ну, тут чітко, чіткий V D I вісімдесят три вісімдесят чотири. Прилад бачить. Ціль. І на тридцять п'ять сантиметрів Катькин п'ятак. А тут вже зовсім нема сигналу. Хм. Немає. То й немає. Так, ну, в принципі, це і все, що я хотів показати. Дякую за увагу. До зустрічі!